Перетнути кордон у 2023 році можуть лише окремі категорії чоловіків. Серед них військовослужбовці, зняті з обліку за станом здоров'я та при пред'явленні медичної довідки щодо непридатності до військової служби, розповідають прикордонники. Також громадянам виїзд за межі України дозволено за наявності інвалідності чи статусу тимчасової непридатності до військової служби строком до 6 місяців. Виїхати за кордон, як і на початку російського вторгнення, можуть багатодітні батьки, зазначають у Держприкордонній службі.
Чоловіки, які піклуються про трьох і більше дітей віком до 18 років, можуть виїжджати за кордон, навіть якщо діти від різних шлюбів. Визначальним фактором стає не просто наявність дітей, а те, що чоловік їх утримує і може надати документи, що це підтверджують. Для перетину кордону необхідно мати свідоцтва про народження дітей, про шлюб, рішення суду про розірвання шлюбу, рішення органу опіки або посвідчення батька багатодітної сім'ї. Для пред'явлення можна використовувати копії, нотаріально засвідчені.
Чоловіки, які самостійно виховують дитину до 18 років, теж мають право виїхати за кордон. Звісно ж, що при пред'явленні відповідних документів. Громадяни України з інвалідністю першої, другої, третьої групи можуть перетинати кордон за наявності посвідчення. У службі зауважують, що за документом про інвалідність, отриманим українцем за кордоном, виїзд буде неможливим. Супровід теж є пропуском.
Чоловіки можуть виїхати за межі України, якщо вони супроводжують особу з інвалідністю першої чи другої групи, а також їдуть для догляду за хворими батьками, дружиною чи дітьми. При цьому перетнути кордон вони можуть лише у супроводі хворого. Без нього навіть за наявності документів не випустять.
Наявність постійного місця проживання за кордоном є підставою для виїзду з України. Дозволять перетнути кордон військовим, водіям та волонтерам за певних умов.
Поранені військові та військовослужбовці, які проходять військову підготовку за кордоном, можуть залишати територію України для навчання, лікування та реабілітації. Дозволено виїзд і водіям компаній, які мають ліцензію на міжнародні перевезення вантажів, працівникам залізничного транспорту, а також морякам, які працюють на міжнародних рейсах, теж дозволено залишати територію України.
Також виїжджати за кордон можуть водії-волонтери, які перевозять вантажі для Збройних сил України, медичні вантажі, гуманітарну допомогу. Деякі спортсмени та діячі культури теж можуть виїхати за межі України.
Дозволено залишати Україну спортсменам, тренерам, спеціалістам з підготовки до участі в офіційних змаганнях та тренувальних зборах. Для виїзду потрібно отримати рішення Міністерства спорту щодо включення до складу учасників змагання тощо. Діячі культури можуть відвідувати інші країни для благодійного збору коштів або представлення України на міжнародній арені.
Всі інші чоловіки, які не належать до жодної з перерахованих категорій віком від 18 до 60 років, наразі не мають права залишати Україну.
Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.